Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, куди веде вас ваша доля. Як буде розвиватися ваше життя, ваша ситуація ближчим часом. Можете загадати для себе якийсь термін, а можете віддатись, так би мовити, на волю Божу, так, і коли станеться, тоді й станеться. Тенденція головне, так. Як захочете. Настраюйтесь на себе. Давайте декілька карт про вас. Подивимося на Ленорман і на Таро. Таро сьогодні я взяла бабусині листівки, а Ленорман такий весняний. Це показує, бо часом запитують, які колоди. І так, настраюйтесь на себе. Давайте подивимося на вас. Якщо ви себе впізнаєте по сигніфікації, значить сьогодні ваш розклад і в ньому є для вас підказки. Дуже круто, зразу з карти ключа, коли починається розклад, значить він важливий, ключовий. Якісь ключові моменти в вашому житті зараз рішаються. Ви можете дуже так чистити свій простір, ви можете чистити фізичний простір, ментальний простір, хтось може чистки проходить теж, ну, ця карта часто показує, да, мітла або пльотки, і так і так на неї кажуть по-різному. Ну ви тут, якби, знаєте, обираєте те, що вам найнеобхідніше. Найнеобхідніша людина, найнеобхідніша ситуація, напрямок. Ви обираєте чітко свій напрямок. Або от в хаті прибираєте. Змія, ну, ви оновилися. Змія міняє свою шкіру, так, оновлюється, так і ви оновлюєтесь, змінюєте себе. Можливо, якась розмова сприяла цьому. Щось ви почули, щось дізнались і вирішили помінятись. Якісь слова вам попались ключові, да? Може, не означає, може, просто з кимось розмовляли і раптом якась одна фраза все міняє, да? Ви. Ви вірна людина. Ви вірна настільки, що я бачу, що в ущерб собі недаремно ви вирішили міняти, да, шкіру, тому що вона вже, мабуть, стала занадто груба. Ви багато допомагали, багато старались ради людей, а вони ні, заради вас ні. А в якийсь момент ви лишились одна і стали отака чорства, да? Ну, вимушено. Вимушено, от, може, через якусь дорогу, через якусь поїздку, через далекі краї, да, самотність в цих далеких краях ви могли отак обрости шкірою цією грубою.
По кругу, по кругу виходите, ось що карти показують. І зараз намагаєтесь з цього круга вийти. Також тут ви могли дійсно відбивати магічні атаки, вертати їх туди, звідки вони прийшли, залишаючись при цьому вірними собі, да? Не нічого від себе не додаючи, а от просто е, те, що люди самі зробили, просто їм, щоб верталось добрим добро, да? Недобрим недобро і так далі. Ось така мені тут бачиться ситуація. Зараз ще я подивлюсь на таро. Я бачу тут людину, яка зараз перестала бути всім зручною і так далі. Ви ніби себе як ключову одиницю берете, да? Королева мечів, да? <laughs> Ви могли висказатись комусь про свої якісь переживання. Ви могли довго мовчати, а тепер сказали. Ніби себе на перше місце зараз ставите. Знову ж таки, да, ось карта птахи, і от тут туз кубків показано як лист якийсь. Може, ви десь це почули, якусь підказку зрозуміли, як вам діяти. Десь почули, що ви перегинаєте. А може, вам хтось навіть сказав, знаєте, як ви розказували, там, що Катя дуже хороша, а узнали, що Катя про вас говорить нехороша. І ось ви вирішили від, ну, з Катю, не, Каті не обіжайтесь, не спілкуватися. Ну, трансформація йде. Угу. Ставлені до когось. Трансформації вставлені до когось. А до кого це ставлення, що карти покажуть? П'ятерка пентаклів. А взагалі до всього. Тому що ви от відчули цю кризу життя. Кризу середнього віку чи не середнього, да? Ви зрозуміли, що ви в полі одна воїн, да? Одна воїн. Угу. Знаєте, таке відчуття, що ну, якщо треба якась порада, то до вас. Якщо е, треба якась допомога, то до вас. Ви розумна, королева мечів, все знаєте, все вмієте, підказуєте. Ну, вам надоїло. От зараз така історія, ніби, ну що я маю це раді всіх, а раді мене ну ніхто. Ви навіть тут по п'ятірці пентаклів і здоров'я могли своє е, втратити. Ну, десь воно вас могло підкачати, да? І ви вирішуєте, що ні, таким стресом так я себе заганять більше не буду.
То що ж таке? Може, якийсь конфлікт був, і людина себе показала, знаєте? І що за людина? Ну, людина сильна, да? Ієрофант, п'ятерка пентаклів, сила. Не, от не показують особу мені, да? Не показують, це жінка, чи це чоловік, показують, що ця людина сильна. Ну, що таке сила? Е, це, тут дресировщиця, да, вона зображена. Ну, вони знають, як поводитися з цим тигром, інакше б він на них напав. От вона знала, ця людина, як з вами треба поводитись. То близько, то далеко, то тепло, то холодно, то гарне слово, то не дуже. Да? От з вами бавилась ця людина, або ці люди, може, це робочий якийсь нюанс показаний, да? Типу, начальник хвалить, а коли зарплату каже ні. Понімаєте? От у, у, такі дисонанси від, відбулися. Ну, не показують карти, не показують, людину не хочуть. Ну, що я зроблю? Не хочуть. Показали вас, а от хто це, що це, не показують. Ну, опять карти показують, що ви як білка в колесі. Ви за всіх все робили. Може, на роботі випахувались за всіх, а тут не те, що не оцінили, а ще й якось нагрубили, да? Чи в особистому житті, як то кажуть, і за того хлопця, поправлю мікрофон, і за чоловіка, і за дітей, і за всіх, а потім поняли, що ну його в баню, ніхто це не оцінює, нікому це не треба. Ось так, ось така ситуація. Тут людина, по сигніфікації, яка е, клала себе, як так би мовити, на якийсь алтар, а тепер на, оця огрубіла шкіра наросла, і людина вже цього робити не хоче, вже це надоїло. Ви зрозуміли даже, да, що от може ви сприймали це все як за чисту монету, це ставлення, а оказалося, що вас дресирували, ну, грубо кажучи, да, грубо кажучи. Ну, давайте ще, знаєте, що скажу, тут по здоров'ю може бути, що ви нарешті звернули увагу на своє здоров'я. Для когось прям така історія, що ви довго забивали, нема часу, то сьо, а тепер поняли, що треба звернути на це увагу. Тому що все-таки змія у нас показує, да, символ медицини, і тут така п'ятерка пентаклів, відповідно, в колоді медицинська, може так бути. Ну, давайте ж подивимося, куди ж заведе вас ваша доля? Як буде ця ситуація розвиватись? Можете загадати на даному етапі термін, якщо ви хочете. Так, якщо загадали, дивимося, якщо ні, ставте на паузу або просто довіримося, що карти покажуть.
Миші. Мишки, мармишки. Ну, ви уходите від них, бачите, ви, ви скачете в іншу сторону. Ти від тих, хто крав вашу енергію, може чистки, знову ж таки, да? Або психологічні, або магічні. Може, ви тут вирішите розібрати свої шафи, розгребти, так? Тому що всього багато і багато чого не потрібно. Те, що от відтягувало вашу енергію, або завал там по роботі вирішили нарешті його подивитись, може бути так. Зміни, переїзд, переліт може бути в свій дім, зміни в домі, приїзд когось в дім, щастя в домі, радість, да? Що в домі, да? Краса, може щось купити в дім, може купити дім. Ви будете мати якусь стабільність в своєму житті. Ви знаєте, от ви почистите, от не знаю, свій дім, свій простір від непотрібних людей, і якось зразу відчуєте, що от сяє сонечко, що все добре, затишно, комфортно, от ремонт якийсь може затіяти. Чи переїдете, там, не знаю, в нову квартиру ви будете винаймати, чи поїдете відпочити і вертаєтесь, а вдома так добре, так прекрасно, найкраще в світі, да? Емоції від якогось ідуть, ведмедика, може знайомство нове, чи приїде людина кохана, да, чи познайомитись. Якісь зміни з ведмедем, з сильною особою. А що це за особа така? Що нам уже нарешті покажуть? Ну, показують. Показують лицаря жезлів. Ну от, може бути цей райдер. Може хтось приїхати до вас. Або людина міняється. Емоції, місяць міняється. Настає якийсь порядок, дивіться, да? В фігурному катанні, в парному. Як все залежить від партнера. Якщо партнер десь пошатнувся, ти гахнулась, да? І якщо партнерша неправильно напряглась, неправильно зробила, партнер теж получає. Ну, тут все взаємозв'язано. Це складний дуже вид спорту. Я в дитинстві так любила дивитися любе, любе фігурне катання. Це настільки вони там молодці, це все так красиво і наскільки складно, да? От у вас іде якийсь тандем з цим мужчиною. Ви один від одного залежите в гарному сенсі свого слова, тому що ви, ну, ви йдете на, на якісь перемоги, ви разом е, до чогось прагнете. От він може приїхати, якщо він десь був далеко. Може бути знайомство з надійним, з надійним, серйозним партнером. Да? Ну, якщо давайте це не любов, це може бути партнер е, по бізнесу, може бути класний клієнт, може керівник мінятися на роботі. І З ним у вас будуть класні стосунки, да? Що тут ще? Робочий нюанс легко може бути. Якщо це пара, ви разом йдете до якоїсь цілі, ви стараєтесь, от ви ніби виходите от на одну стежину разом. Він вас підтримує. Може, ви тут дітей е, попросили вже, ви вже взрослі, да? Давайте вже самостійно живете, жити. І неочікувано ваш партнер каже, да-да-да, все, вперед, а ми тут з мамою чи з, з, з татом будемо далі е, вже самі, да, розвиватися. Вас підтримали несподівано. Знайомство з таким класним теж може бути. Ну і по роботі може бути стабільність, якась спокій. Тандем може бути дві роботи, може. Або гарний колектив. Ну, хтось тримає, да, тут <laughs> у вас все-таки. Знову ж таки, якась стабільність приходить. Коли ви думали, що ви вже на грані, да, що нічого не поміняється, приходить якась стабільність. От вирішиться ваша ситуація, яка б вона не була. Приходить потрібна людина в ваше життя для того, щоб вирішити цю ситуацію. Ну, новий етап. Туз жезлів, да? Знову весна приходить після зими. Завжди, як не крути. От у вас так, ви от довго були в зимі, а тепер, от як шкіра міняється, так і цей туз жезлів все одно приходить. Все одно приходить. П'ятерочка мечів. Що у нас тут про що? Король, король і лицар. Я думаю, що це один і той самий. Нарешті на щось іде мужчина, тому що ви щось тут від нього чекаєте. Да, він тут підглядав, але, може, не міг наважитись. Тепер він наважується. Те, те, що ви хотіли. Може, зарплату підніметь, якщо керівник. <laughs> А може, от він реально, партнер почне вас розуміти, чути, цілі ваші розділяти, да? Так, що ще карти покажуть? А давайте ще на Ленормані подивимося, що ще йде в ваше життя, які ще повороти долі будуть у вашому житті. Ну, удача якась іде. Клевер, да? Конюшина. Іде якась удача. Ваша, особиста. З чим зв'язано? З дорогами якимись. От ви можете десь переїхати, або хтось, кажу, приїжджає до вас, чи зустріч, там ви поїхали до нього, він до вас. Переїжджаєте там на нову роботу і так далі. Страшно, є переживання у вас. Угу, дивіться.
Може, ви давно не бачилися, бо перший раз бачитесь? Ну, тут немає обману, карти показують, немає. Ця ситуація різко поміняє ваше життя. Якась дорога може поміняти різко ваше життя. Вона от виникне несподівано, ви будете хвилюватися, їхати, не їхати, що робити, да? Але тут треба буде, і воно буде кардинально міняти ваше життя. А що ще тут карти показують? Тут прям нова якась історія пішла, да, з поїздкою. От ви думаєте, їхати ні, а потім останню минуту соглашаєтесь, рветесь. Треба встигнути. І тут двійка жезлів і, і карта роздоріжжям, да? Якісь схожі карти. Новий, новий якийсь етап. Після паузи, після переживань, може будете з кимось радитись, їхати, не їхати, робити, не робити, да? Як в останню секунду ви щось зробите. Якийсь шанс вам випадає, ви знаєте, тут туз жезлів, тут туз мечів. Якщо не побоїтесь, прям схватите, бо тут страхи є. Ну, я думаю, що ви не побоїтесь, бо що у вас така зараз якась різкость <laughs> появилась, прилів мотивації, да? Ви вирветесь вперед. Для кожного це свій успіх. В космос тут полетіли. Хм. Імператор. Мужчина, та, або керівник. Ну, керівник і жінка буває. Ну, може бути керівник, може бути реально інтересний мужчина. Хорошо, таке відчуття, що тут от історія така, ніби в когось мужчина зве. Давай познайомимося, приїжджаємо, там не бачимося, або він в останню минуту приїжджає. Ну, як ця зустріч у вас пройде? Четверочка жезлів. Ну, хорошо. Роздуми четверочки йдуть. Щасливо, щасливо. Карти показують. <laughs> От в кого така буде ситуація, да, ну, зловили карту таку, я розказую, в когось буде е, чи поїздка з ним, чи до нього, чи він там. Да, ну, коротше, щось зв'язано з зустрічю з мужчиною, і ви будете переживати. Або на роботу, кстати, тут теж можуть вас звати на якусь роботу, чи якась пропозиція по роботі, це буде різко, ви будете сумніватися, то тут карти показують, що погоджуєтесь, все пройде добре. Вас чекає успіх, масштабування, нарешті там якась любов, тут даже, да, бачите, тут е, карта світу <laughs> в відкритці сердечком. Королева жезлів. <laughs> Ну, ви щасливі будете, яркі.
Це те, що може довго бути з вами. Може, ви тут новий проект якийсь почнете. От якось сиділи-сиділи і різко прийшла в голову ідея, да? Новий проект. От хочу ще це додати, або хочу це робити, замість взагалі чогось. От знаєте, тут якщо вам така прийде ідея, зразу погоджуйтесь, одразу, не думайте довго, бо якщо почнете строїти мислі, да, вони розрушаться, вони не, не заплутаються. Кстати, да, другий раз у нас карта місяця. Якщо будете сильно вагатися, можете не, не рішитися. А тут треба швидко вирішувати, да? Швидко е, пробувати. Сопротивлятися цим сумнівам, бо вони можуть розрушити е, все, що може відбутись. Оцю зустріч, або це по роботі, або по дому щось, може щось вирішили ремонт робити, знаєте, і вагаєтесь, і думаєте, робить, не робить, робить, не робить. Підійшли, зірвали обоє, і ходу назад немає. Отут така якась історія. Карти вам прям тут все радять. Як прийшла ідея, реалізовуй. Прийшло запрошення, пробуй. Згадався фільм з Джимом Керрі, там завжди говори так. Там, де він попробував говорити так, і куди його занесло. Да, там всякі були пригоди, і добрі, і не дуже. Але він вийшов з цієї апатії. От у вас якась теж така історія. От ви жили як в угоду комусь гарно, чемна дівчинка чи чемний хлопчик, да? Все там старалися. А потім ви зрозуміли, що ну, вам у відповідь не добро йде якесь, хоча ви стараєтесь, да? І ви раз і броню вділи. І перестали цікавитись, стали більш такою жорсткою, да, серйозною. А тут карти говорять, ну це непогано, тепер з цією броньою де можна в полі бою йти. Так, що ще покажуть карти? Куди веде вас доля? Ну, в гроші, в гроші, в успіх, в достаток вас веде. Це точно, от вам прям по долі, да, карта ем, Христа це каже, що вам по долі бути в достатку. Вам гроші йдуть, хочете чи не хочете. З роботою успіх іде, хто в пошуках знайде, хто вже працює, ця робота принесе вам успіх однозначно, надовго, стабільне дерево, да? Це буде рости, плодоносити. От якась ідея у вас, да виникне, понімаєте? Ви радуватися їй будете. А якщо це любов, то це теж, теж іде на, на роки чи на все життя, да, надовго. Ви можете в цей загаданий період часу, який ви загадали, а якщо не загадали, да, то я тут скажу три-шість місяців від себе, десь так, буде зміна в вашому житті. Може, в когось і раніше програється, в кого активне життя, да, хто вже відчуває ці енергії, в того і швидше програється. А так, ви відчуєте щастя, радість, серце співає, успіх іде.
Ви щось посадите таке, якісь такі сімена, і вони дадуть плоди, розумієте? Серйозні плоди, великі плоди. Або фінанси, або сім'я, да, і так далі. Тому тут пробуйте. Лисиця, ем, змія, такі собі карти вважаються, да? Но я їх тут бачу як здібність е, швидко реагувати, швидко рухатись, да? І мати холоднокровний розум при цьому всьому. От ви вже вділи цю броню, тепер вам треба з нею просто йти і відвоювати собі якісь успіхи. От прийде вам ідея якась, попробуйте все-таки прислухатись. Тут якісь, якась спроба у вас має бути, і вона поміняє ваше життя. В когось любов, в когось робота, в когось подруга може. Ну, мало ли, ви йшли там іншим маршрутом гулять з собакою і зустріли цікаву людину, теж собаку водить, і договорилися з собаками гулять, або там ходили-ходили, бачили один одного, нарешті заговорили і отак от вирішили. Ну і тут я не можу розказати, що це буде. Це множество, мільйон може бути в кожного своїх варіантів. Ну, когось ви по серцю собі побачите, або придумаєте якусь справу по серцю, яка веде вас в сонечко, в успіх, да? Ви будете сяяти, ви будете світити, ви будете в центрі уваги, на вас будуть дивитися, вами будуть восхищатись, за вашою порадою ходити. Да? Ось так. Такий розклад класний, да? Так, сьогодні класно з нами говорили карти. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, як вам такий розклад, що вам відгукується, що не відгукується, ставте реакцію, чи вам подобається, чи ні. Якщо вам цікавий е, цей канал, да, вам відгукується те, як я проводжу розклади, запрошую підписатись. Хто хоче на особисту консультацію розібратися з вашою темою, теж запрошую, в описі є мої контакти. Я бажаю, щоб розклад програвся у вас якнайкраще. До нових відео. Па-па!